Вітаю, вівторок, 16 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Пам'яті кіборгів. Сьогодні вшановуємо захисників Донецького аеропорту. Надмірне умиротворення. Володимир Зеленський дорікнув партнерам за зволікання. Майже 800 мільйонів на термінові потреби. Уряд додатково профінансував військових. 16 січня в Україні згадують захисників Донецького аеропорту, яких за неймовірну стійкість називають кіборгами. Оборона аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015. В обороні також брали участь волонтери і медики. Коли вороги втратили надію захопити Донецький аеропорт цілим, вони підірвали один з терміналів. Тоді загинуло 58 захисників кіборгів, які відстоювали цей плацдарм до останнього. 21 січня 2015 року було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з об'єкту, який вже неможливо було захищати через його повне знищення. За офіційними даними, під час оборони Донецького аеропорту загинули більше 200 українських військових. Президент України Володимир Зеленський виступив зі спеціальною промовою перед учасниками Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Він вказав, єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають, є Путін, і змінити його годі й сподіватися.
To normalize what should have ended in the 20th century: mass deportations, cities and villages razed to the ground, and the terrifying feeling that the war may never end.
Путін намагається нормалізувати те, що повинно було завершитися в ХХ столітті: масові депортації, знищені до землі міста та села, та жахаюче почуття, що війна ніколи не завершиться.
In fact, Putin embodies war.
Насправді Путін є втіленням війни.
We all know that he is the sole reason why various wars and conflicts persist and why all attempts to restore peace have failed.
Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися.
And he will not change.
І він не зміниться.
He will not change.
Він не зміниться.
We must change.
Ми повинні змінитися.
We all must change to the extent that the madness that resides in this man's head or any other aggressor's head will not prevail.
Ми всі повинні змінитися такою мірою, щоби безумство, яке перебуває в голові цієї людини або в голові іншого агресора, не перемогло.
Putin is frank.
Водночас український президент дорікнув Заходу за зволікання на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Під час виступу в Давосі Володимир Зеленський звинуватив союзників у надмірному умиротворенні і зауважив, через заклики не посилювати напругу Україна втратила багато досвідчених бійців, які воювали із 2014 року.
We constantly heard, don't
Перед повномасштабним вторгненням ми постійно чули: «Не ескалюйте».
and we call for proactive action, sanctions to prevent war expansion.
І ми закликали до проактивних дій, санкцій, щоби запобігти воєнній експансії.
And we were told, don't escalate.
І нам казали: «Не ескалюйте».
And after February 24th, nothing harmed our coalition more than this concept.
А після лютого 24-го року Нічого так не шкодило нашим коаліціям, як цей концепт.
Every "don't escalate" to us sounded like "you will prevail Putin."
Кожне «не ескалюйте» для нас звучало як «ти переможеш для Путіна».
We asked for new types of weapons, and the response was "don't escalate."
Ми просили про нові типи озброєнь, а відповіддю було «не ескалюйте».
But then
Український лідер був настільки переконливим, що аплодисменти після його промови на Всесвітньому форумі у Давосі не вщухали у залі більше хвилини. Пишаємося потужною підтримкою України.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you, Mr. President. It's been an, you see?
Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Okay, thank you.
Уряд виділяє 792 мільйони гривень з резервного фонду на зміцнення обороноздатності. Ці кошти розподілять між військовими для покриття їхніх термінових потреб. Йдеться саме про додаткове фінансування для кожної бригади, розповів прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, додаткові кошти мають бути витрачені на закупівлю боєприпасів, тепловізорів та дронів.
Ще одне важливе рішення на порядку денному сьогодні стосується оборони держави, що є для усіх нас безумовним пріоритетом номер один. З резервного фонду держбюджету виділяємо 792 мільйони гривень на зміцнення обороноздатності. Ці додаткові кошти розподіляються військовими підрозділами на дуже нагальні потреби, на закупівлю боєприпасів, тепловізорів і дронів. Мова йде саме про додаткове фінансування для кожної бригади пропорційно до сплаченого в грудні ПДФО. Посилюємо нашу армію для ефективної протидії ворогу, для звільнення і захисту наших земель, для якнайшвидшої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Українські захисники знищили з «Хаймарс» ворожий зенітно-ракетний комплекс. Вдалу операцію провели на південному напрямку, повідомляють сили спеціальних операцій. Екіпаж 73-го морського центру ССО, попри погану видимість, виявив під час розвідки комплекс «ОСА». Оператори скоригували по ворожій цілі вогонь «Хаймарс» ракетно-артилерійського підрозділу. Внаслідок вогневого ураження ЗРК росіян було знищено. Двоє чоловіків у білих маскхалатах намагалися перетнути кордон в Одеській області. Їх спіймали неподалік села Топали. Жителі Запорізької області за порадами знайомого намагалися штурмувати придністровський сегмент українсько-молдовського кордону, повідомила Держприкордонслужба.
До закордонної подорожі ретельно підготували, придбали через інтернет-мережу камуфльовані маскувальні халати, що імітують сніжний покрив. Такими користуються військові, аби їх не розпізнали на відкритій місцевості ворожі безпілотники. В Україні продовжують фіксувати летальні випадки COVID-19. Від жовтня минулого року від недуги померли 595 українців. Хвороба протікає у більш легкій формі у людей, які отримали повний курс щеплень, нагадує Міністерство охорони здоров'я. За підсумками 2023 року друге щеплення проти COVID-19 не отримали майже 815 тисяч українців, а понад 12 мільйонів вирішили обійтися без бустерного третього щеплення. Основою ж для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс із трьох щеплень, пояснили в МОЗ. У міністерстві зазначили, що з початку епідсезону на COVID-19 перехворіли понад 122 тисячі людей. Людям з інвалідністю пропонують кваліфікацію далекобійника. Держава забезпечить їм отримання прав категорії С1 для водіння великогабаритного транспорту. Пілотне навчання Міністерство внутрішніх справ запустило у місті Дніпро. До пілоту запрошують доєднатися усіх охочих. Так, людям з інвалідністю хочуть надати додаткову можливість працевлаштуватися. Практику в автошколі учні з особливими потребами будуть проходити на спеціально обладнаному автомобілі. До навчання можуть долучитися люди з порушенням опорно-рухового апарату, функцій слуху та зору. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!